Якщо ви замислюєтесь над питанням, куди піти навчатись, наша розповідь стане вам у нагоді. Міжрегіональна академія управління персоналом – найбільший вищий навчальний заклад України, заснована п'ятнадцять років тому. І ніхто тоді, навіть самі організатори, не сподівались на таке велике майбутнє. МАУП сьогодні – це п'ятдесят тисяч студентів, чотири тисячі викладачів, п'ятдесят інститутів і філій по всій країні. Навчання в академії є престижним і для зарубіжних студентів, а це означає, що вуз набув також міжнародного визнання. П'ять років поспіль МАУП перемагає у всеукраїнському рейтингу вузів «Софія Київська» як кращий управлінський та кращий недержавний вуз. З року в рік академія набирає потужних обертів, розширюється спектр спеціальностей, а це економісти, менеджери, соціологи, психологи, фінансисти, правники, перекладачі, і це не повний перелік майбутніх фахівців. Застосовуються різноманітні форми навчання, діє унікальна програма довгострокового кредитування студентів. Працює МАУП за найвищим четвертим рівнем акредитації Міністерства освіти та науки України. Випускники отримують дипломи державного зразка, а якщо мають тяжіння до науки, можуть продовжити свою кар'єру в аспірантурі та докторантурі.
Міжрегіональна академія управління персоналом дві тисячі п'ятий рік оголосила роком якості знань, якості навчання. Для посилення цього ми найперше посилюємо компоненту навчально-методичну. Ми маємо всі навчальні плани і програми, ми щорічно видаємо і вручаємо для студентства понад двісті найменувань різноманітної літератури. Маємо стояти на тому, що, готуючи спеціаліста, треба дбати не стільки вже про професійну його підготовку, оскільки він практично конкурентно здатний у світі, треба дбати про те, щоб це був справжній громадянин суверенної держави, який може гідно відстоювати її інтереси, ідеали і в Європі, і в світі загалом.
В МАУП вірять в своїх випускників, їхню спроможність зайняти достойне місце на ринку праці. Адже не дарма в академії жартують: серед безробітних немає випускників МАУП, а між випускниками вузу – безробітних.